Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Почну з подяки нашим воїнам. Слава їм, слава нашій Україні. Хочу привітати рівненських вболівальників з тим, що вони повернулись на трибуни. Ми за цим сумували і хотіли цього, напевне, насамперед найбільше. Стосовно гри, так, перша, друга команда грали, і сьогодні була дуже така рівна гра. В першій половині ми трималися, тримали удар. Дніпро дуже потужна команда, але ми не опускали руки, боролись до кінця, була максимальна самовіддача. Зал, звичайно, нас ніс вперед, і навіть коли закінчились сили, нас підбадьорювали, і ми йшли все вперед і вперед, намагалися бігти. Тому нічого страшного, що сьогодні проіграли. Сьогодні був хороший матч. Так що дякую команді, дякую Дніпру, дякую тренеру.
В чому сьогодні Дніпро був, в яких елементах сильніший чи БК Рівне слабкіше?
Гра під щитами, звичайно, Дніпро більш габаритніша команда, ніж наша, і тому ми програли щит, і Дніпро попав більше трьохочкових спроб. З хорошим відсотком триочковим, і нам було важко з ними захищатися. Ось за рахунок, напевне, дальньої атаки сьогодні ми проіграли цей матч.
Ну, по-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що боронять нашу батьківщину і дають нам змогу займатися нашою справою. Що стосується гри, по-перше, всі, хто цікавиться баскетболом, знають, що на сьогоднішній день команда Дніпра – це є фаворит чемпіонату. Не програла жодної гри. Там зібрався дуже гарний колектив, і це вони дуже, ну, в принципі, це в більшості це вихованці Дніпровської школи, які вже працюють там багато років і грають, і тому, ну, дніпровський баскетбол завжди був одним із найкращих на теренах нашої країни. Що стосується нашої команди, я сьогодні, в принципі, можу сказати, що я горд за наших хлопців, які, в принципі, боролися з першої до останньої хвилини. Те, що не вийшло, ну, всі знають, що один із козирів нашої команди – це дальні кидки. І сьогодні, на жаль, ми закинули із 32 спроб всього лише 6. Це дуже жахливий процент, тому це якраз і дало такий результат і такий розрив. Друге діло, що збилися і десь добра половина цих кидків була не підготовлена. Дуже вони хотіли себе проявити, але, ну, це, я думаю, що це головне, на що повлияло на результат. Дуже дякую нашим болівальникам. Я давно не бачив таких залів, як воно в цьому баблі. І сьогодні дуже велика подяка за те, що підтримували. Ну, я думаю, все одно для вболівальників гра була цікава.
На мою думку, що ми вже досить багато зіграли таких ігор, тому не було такої відповідальності, була звичайна гра. Ми готувалися як на звичайну гру. Спокійно закрили цей bubble перемогою і спокійно прямуємо додому. Там готуємось до наступної гри. І взагалі, ну, на початку треба відпочити добре, мікротравми залічити і будемо готуватися до наступної гри. Дякую Рівне за таку боротьбу.
Мгм. А в чому сьогодні, на вашу думку, ви були сильніші, в яких елементах гри, за що дозволило майже 20 очок перемогти?
Може бути, що ми відпочили трохи більше, ніж Рівне, тому що Рівне вчора грали вечірню гру, а ми першу. Тому ми були більш свіжіші. Ну і рішення. Я вважаю, що ми приймали краще рішення, ніж супротивник.
Жарко було і в залі, і на майданчику сьогодні такий темп обидві команди взяли, і було дуже, дуже, дуже гаряче. І я впевнений, що вболівальникам сподобалася гра. Була дуже швидка і дуже енергійна, і було багато швидких відривів, і кидків. І мені здається, що вийшла гарна гра сьогодні.
В чому, в яких елементах, на вашу думку, БК Дніпро сьогодні був сильніший за БК Рівне? Що 20 очок це все-таки.
Ну, я думаю, що ми впоралися з швидким відривом. Ми в захисті стали у другій половині трохи, трохи краще, трохи сконцентрованіше ми підійшли. І десь ми забили кидки, і наші снайпери сьогодні просто здорово забили. А так, я ще раз скажу, що сьогодні Рівне показало дуже швидкий, дуже хороший баскетбол. І були моменти, коли мені казалося, що темп занадто, занадто високий, і цей темп задало команда Рівного.